Oh my God! Відео на YouTube заблоковано. Пам'ятаєте відео, де я включив в себе в авто на своєму патефоні пісню Іво Бобула, наскільки я радий, коли я їду за авансом. Я приходжу. Коротше, не буду співати, бо знову заблокують. Представте, заблоковано через авторські права. Авторські права, там ще вказаний був якийсь його, е, забув, як називається, продакшн, не продакшн. Ну, коротше, заблоковано. І я такий думаю, Іво! А ви знаєте, що Іво насправді простий рубаха парень з Чернівецької області із цими кудрями? Він Іван Васильович. Він ніякий не Іво, він Іван Васильович. <laughs> Ну, просто якесь там молдавське коріння є, напевно, батько десь побігав. Але він Іван Васильович. Так, так ось Іван Васильович. Блять, будь ласка, зроби так, щоб не блокували е, ніякі соцмережі, пісні, під які реально викладають якісь відео. Ти ж навпаки, тут Тоня Матвієнко, згадай, з кульбабами. Два роки випустила пісню, була невідома, поки TikTok її не розкрутив. І так само в тебе. Ну, ну реально, ну хто пам'ятає Івана Васильовича Бобула? Ну, моя бабуся і дідусь, да, ходили, певне, що на концерти живі, бо він, можливо, приїжджав. А так, ну, ну, якщо ти хочеш бути популярним до сих пір і бути як зараз, як зараз в тренді, е, і навіть виступати з концертами, а ти вже давно там повісив на гвіздок свій е, мікрофон, то краще зроби так, щоб воно не блокувало за авторські права. Давай, Іван, успіхів вам.